Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Да. Такі неприємні часи, і зараз навіть в соцмережах, знаєте, такі меми є, що от вечірній Київ, і починається тривога, починається як голодна гра. Там, і хто вижив, на наступний день перейшов, то вийшов на наступний level, так скажемо, або рівень. І це взагалі відчуття людей, що вони чи в якоїсь грі знаходяться, чи це реальність, чи це нереальність. І випадковість, перед якою ти стоїш. Але ми, віруючі люди, розуміємо, що в цьому світі випадково нічого не буває. От нічого не буває. Є певні закони і сила Бога, яка над усім. І ми, віруючі люди, розуміємо, що якщо ти всередині цих Божих установ, а також під його рукою, його благословінням та його волею, то все їм контрольоване. Я не кажу, що віруючій людині ніколи не відбудеться якесь лихо з віруючою людиною. Я не кажу про це. Але я кажу про те, що якщо із віруючою людиною відбудеться якась проблема, чи не хворіють віруючі люди? Бувають, хворіють. Але як дуже досвідчений служитель і лікар сказав, каже, що, я оскільки в лікарні працював, що віруючі люди уздоровлюються або помирають значно легше. І, <laughs> знаєте, це як певне полегшення. Він каже, у мене досвід там десятки років, він допомагає взагалі то і віруючим, невіруючим, лікар з досвідом, але це каже про реальність, про те, що без волі Бога нічого не відбувається. Сьогодні ми з вами поговоримо про віру. І про віру не тільки в тому контексті, що віра може захищати нас, або віра нас позбавляє від страху, а взагалі, навіщо віруючій людині віра? Що віра дає в практичному житті? Що від віри залежить? І що таке бути віруючою людиною? Апостол Павло, він дуже багато розмовляє на богословські теми. Знаєте, хтось читає Біблію і не дуже любить, наприклад, богослів'я. Тобто якісь післання апостола Павла або там до римлян, до галатів, єфесян. Вони не завжди так зрозумілі, там якось такі терміни, <laughs> якась теорія. Легше там псалми почитати або Євангелію від Івана, там більш таке воно душевне і дотичне до серця. Але про фундаментальні речі, я знову кажу, дуже важливо розмовляти, тому що це основа, яка є як твої кістки або хребет, на якому все тримається. Так, є м'язи, так, є м'які тканини, є дуже чутливі органи нашого організму, але хребет – то основа. Тому будемо розмовляти про віру. І прочитаємо третій розділ післання апостола Павла до Галат, 6 вірша. Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Зрозумійте, що ті, хто від віри, сини Авраама. Адже Писання, передбачивши, що Бог через віру оправдує язичників, благовістило Авраамові: в тобі благословляться всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть благословенні разом з вірним Авраамом. Для нас, для віруючих людей, та взагалі і Ізраїль це визнає, що Авраам то є батько. Ну, для Ізраїля фізичний, а для всього світу духовний батько. Духовний батько. І за яким прикладом ми живемо? Як працює наша віра? Декілька разів апостол Павло, також в післанні до римлян, він бере за приклад, за основу Авраама і каже, що ми віруючі, як той Авраам. Тобто у Авраама є певне життя, є минуле, він вийшов як, з іншого світу, і Бог його прийняв, Бог його взяв в заповіт. І що було основою до того, що Бог прийняв Авраама? Його віра. Ми тут поговоримо про два аспекти. Перший аспект, оце слово, воно цікаве. Одразу воно кидається в очі. Авраам повірив Богові, і це йому було зараховано як праведність. Що воно конвертувалось, інше слово. Тобто його віра, Бог її обміняв йому на праведність, якої в нього просто фізично не було і не могло бути. Так? Ну, адже Авраам не Ісус Христос. З великою любов'ю. Ну, там все було. Він жив в жахливому світі, йому це не просто я собі лягаю спати і за мене попіклується хто там, держава чи хто. А це, ну, всі рішення, безпека, забезпечення, голод чи не голод, його виживання. Кожен день залежить від його рішень. Він в жорстокому світі живе. І війни там були, там все було. Але Бог що зробив? Його віру конвертував в праведність, яка йому була необхідна для того, щоб ходити перед Богом, просто щоб Бог його прийняв і приймав, і його рахував за свого. І апостол Павло каже, також в післанні до римлян, взагалі оце слово «зараховано» російською як? Синодально. Вмінено.
Вмінив йому в праведність. Зарахував. Так, на що це схоже? Ну, де це було в світі, таке явище? <clears throat> Ну, це вже було розповсюджено в середньовіччі, а в ті стародавні часи, особливо для людей, які займались торговлею, і на великій відстані ходили каравани, ходили човни торгові, то була зручна така річ. Наприклад, ну, я багата людина, яка торгує, і знаходжусь в Римі. А в Олександрії, наприклад, це через море. Там є партнери, ну, по бізнесу, ну, з якими там купівля, продаж відбувається, тобто там спільний капітал. І якщо йде човен з якимось товаром, то за цей товар розрахуватись, ну, потрібно там сріблом або золотом, да, його фізично треба переправляти. І це небезпечно. Це небезпечно, тому що пірати, тому що, ну, все може бути, тому що шторм. І як було зручно, це, знаєте, це перша основа банків. Є там партнери, є Рим, і є люди також, яким потрібно, ну, там мати золото в Олександрії. Ну, тобто, щоб там за щось розрахуватися. І вони, наприклад, приходять до мене в Рим, приносять золото, ну, там, наприклад, 1000 золотих. І кажуть: я тобі віддаю, чи є можливість там у твоїх партнерів в Олександрії отримати ці гроші, щоб я їх фізично з собою не віз. Це дуже небезпечно. Самому дістатися, а ще коли в тебе багато грошей з собою, то ти ціллю стаєш. І людина, яка приймає гроші, вона виписує бумажку таку, на якій ставить печатку своєї гільдії, наприклад, торгової, і пише там: я такий-такий, прийняв від такого-такого. Стільки-то золотих, будь ласка, віддайте йому фізично там, де він буде. Ну, наприклад, в Олександрії. Потім уже деякі ордени католицькі, вони це в середньовіччі робили, у них така мережа була, вони розбагатіли завдяки цьому. Там невеликий відсоток брали, але в них мережа була по всій Європі, по Азії. Людям зручно було прийти в любий такий орден тамплієрів, наприклад, і тут гроші покласти, а там фізично їх взяти. Так ось, ця бумажка з печаткою, коли людина приходила, вона, ну, це їй як зарахувались ці гроші. І вона приходить, вона приносила її, і їй віддавали фізично гроші. Але щоб зарахувалось, потрібно щось покласти. Якщо ти нічого не клав, і з бумажкою якоюсь приходиш, і з печаткою, то мала ймовірність того, що тобі віддадуть гроші. Але за Авраама Бог каже, йому я обмінюю або зараховую так, наче в нього це було фізично. Розумієте, про що?
Тобто, буквально віра – це є наш квиток, який має цінність, і Бог його готовий обміняти як на твою праведність, дать тобі праведність. І ти, як наче фізично, її здобував все своє життя. Постами, праведними вчинками. Як чудово, <laughs> як зручно. Але вся проблема в тому, щоб мати цю віру. І Бог каже, я Аврааму це зарахував. Ну, якщо б, знаєте, це тільки один текст був, де сказано, що йому зараховується, але ми відкриваємо Біблії, в Новому Заповіті тричі сказано про те, що Бог через віру зарахував Авраамові праведність. І один раз сказано в Старому Заповіті, книги Буття. 4 рази. Чи є це основою богословською? Так. 4 рази в Біблії сказано. Так ось, перше, що дає віра віруючій людині, це вона наповнює його життя, коли в нього були великі мінуси. Тобто Авраам великий боржник перед Богом, в нього великі борги перед Богом, і Бог що робить? Перекриває ці борги в нулі для його спасіння через його віру. Дає таку можливість. Тому що в цьому житті, коли людина дуже, великий боржник і має великі борги, їй дуже тяжко з них вийти, так? Якщо людина там перекредитується, бере кредит для того, щоб перекрити попередній кредит, це все вже, це яма. Тому що потім потрібно брати кредит, щоб перекрити оцей другий кредит. І воно все, оці відсотки, воно все росте в великій прогресії. І це, іноді буває неможливо зупинити. Але ми читаємо в Біблії, що люди великі боржники. Я скажу, що перед Богом відсотки такі, що не встигаєш просто, обернутися, як все життя вже проходить, і людина не встигне щось, якісь добрі вчинки зробити, щоб перед Богом стати якоюсь праведною. Вона просто не може. І ми читаємо, що Авраам вірою, як здобуває собі праведність, його віра обмінюється на праведність. Але мова не тільки про певні борги, мова про здобутки. Давайте прочитаємо, що 9-й вірш, тому що ті, хто від віри, будуть благословенні разом з вірним Авраамом, з віруючим Авраамом. Не тільки мінуси Бог перекриває, а й дає плюси, дає певний капітал, дає благословіння. Тому що благословіння – це не просто жити, а добре жити. Так чи ні? Це не просто жити, ти вижив, як ото головня із вогня. <laughs> А ти в благословінні. В тебе є що зодягнути, тобі є можливість смачно харчуватись. Ти в захисті певному. Це є благословіння і примноження завдяки вірі. Не тільки борги перекрити, не тільки праведність дати, але й благословити його родину, благословити його на майбутнє, дати йому благословенне життя. Це все робить віра людини. Ми повинні це зрозуміти. У нас немає інших можливостей або ритуалів. Віра робить людиною іншою. І навпаки, ми дуже багато можемо читати в післанні римлян або галатам, яку шкоду робить закон. Наприклад, ще більше втягуючи людину, наприклад, в гріх. Як це працює? Також пізнє середньовіччя, вже не середньовіччя, а це 18 сторіччя, був король такий Фрідріх Великий, король Прусії. І, знаєте, у Європи були постійні проблеми, тому що від зерна дуже сильно залежало. Є врожай? Чудово. Немає врожаю на наступний рік. Християни, ну, тобто люди дуже, ну, голодують дуже сильно. І дуже залежні від зернових. Але тоді вже декілька сторіч, наприклад, еліта харчувалася картоплею. Ну, це, ну, така цікава страва, екзотична, тому що з Америки привезли. І вже дуже багато страв було, ну, чудових з картоплі. Але звичайний люд картоплю не хотів їсти взагалі. Ну, тобто, ну, це щось неприйняття. Вони не розуміли це. Тобто, буду їсти хліб. Як картоплю їсти? Що він зробив? Він так показательно, <laughs> скажу. Збирають урожай, наприклад, з поля картоплі, отак в кучку насипають, і він ставить стражу, яка охороняє цю картоплю. Дві людини. Ходять люди, ходять селяни, дивляться, там щось охороняють. А що охороняють? Та там картоплю охороняють. А що це таке? Та от вони ж їдять її, там готують, вона дуже цінна. І вони там почали подворовувати. <laughs> Вони, звичайно, люди, селяни, почали цінувати це. Знаєте, як ото заборона народжує цікавість, а цікавість народжує певний потяг. І потім назвали це яблуко земляне. Ну, чому яблуко? Тому що так відразу асоціація. Щось заборонено було, і потім люди там буквально пройшло, ну, 2, 3, 4 роки, і люди почали саджати масово картоплю, їсти картоплю. І досі в Німеччині, наприклад, ну, картопля є такою стравою розповсюдженою. Завдяки чому? Це людина, вона зрозуміла, що так їм просто рекламувати немає сенсу. Я забороню, і відразу захочеться.
От знаєте, як тільки, наприклад, ми в церкві заборонено і скажемо, все, публічно не можна молитись нам, віруючим людям, буду тільки я молитись, наприклад, на зібранні. Я скажу, вам кажу, кожному другому захочеться молитися. І ви подумаєте, а чого я не молився? Ну, якось хочеться молитися. Так діє заборона. Як тільки забороняють, відразу увага людини, відразу якось її там тягне до чогось. Тому з Авраамом було все навпаки. Бог будує стосунки з цією людиною і каже, якщо ти повіриш мені і будеш мати стосунки зі мною, я тобі даю обіцянки. Це велике благословіння. То, вір і слідуй за мною. І Авраам робив це. Чи Бог давав йому якийсь там широкий закон, дуже там дрібний? Це для народу, потім потрібно було для ізраїльського. Але дивіться, як це чудово працює. Бог будує стосунки через зацікавленість. Чудово, коли наше християнське життя зростає отак, через зацікавленість. Зацікавленість в Слові Божому, присутності Божої, зацікавленість самому зростати, самому пробувати щось робити, служити, комусь допомагати. І ти відчуваєш від цього радість певну і певне натхнення, і зростаєш. А просто йти шляхом заборони, давайте будемо список писати, що не можна. Чи це заохочує людину рухатись в напрямку Бога? Він одразу оцінює себе, розуміє, це все не можна, а я це все хочу. І виходить такий відкат назад. Він не знаходить варіанти для того, щоб, як, знаєте, той вагончик приєднатися до потягу Божого і рухатися в певному напрямку. Це дуже важливо. Нам допомагає віра в цьому завжди, в духовному житті. Так, ми віримо не просто в якусь фантазію. Я нещодавно там кусочок лекції послухав, де людина каже, так, це було модно 70-80 роки, що все, що ти можеш уявити, це буде відбуватися тільки вір. І моя уява – це є як Бог. От я можу уявити собі реалістично, і це буде відбуватися. Тобто я уявляю, що я не голодний, я не буду голодним. Людина уявляє, що вона там красива, струнка, і вона буде такою. Ну, тобто через уяву змінюється реальність. Але це викривлене розуміння. Віра не так працює. У віри повинна бути якась основа. Віра в обіцянку Божу покладається, вона на щось може покладатися, вона не висить в повітрі. Вона не може висіти на тому, що я собі сам придумав. В неї є реальна основа. І основа нашої віри – це Божі що обіцянки. Він, наприклад, з чого почав? Він Аврааму каже: хочеш, я тебе благословлю, я тебе розмножу, я дам безпеку, я через тебе зроблю великий народ. Він каже, так, ну, звичайно, я вже не мрію про це, тому що які мої роки?
І Бог каже, але ти повинен вірити. І Бог же дав йому основу, так? Авраам не сам собі нафантазував, що от так буде в нього житті. Це було слово від Бога, це була обіцянка Божа. І він на неї як на платформу став, і тоді він має право в цій вірі стояти, і ніхто його не буде рухати. Тому ми віримо. Але велика проблема буває християн, коли вони не на обіцянку Божу опираються, а на якісь просто вигадки певні свої. І таке буває. Тобто, якщо я зроблю оце, то буде отак. І таких прикладів може бути дуже багато. Людина собі напридумала, потім поклала свою віру всіма силами своїми. Ну, скільки таких випадків було, коли ти намагаєшся допомогти людині, вона хворіє, а вона чомусь собі, ну, певним чином придумала то, що вона повинна бути уздоровлена в будь-якому випадку. Але чи буває у Бога альтернативи? Ну, в плані уздоровлення. Може бути інший шлях, правда? Ну, іноді люди чомусь, буває, борються певний період, з кимось знайомляться, щось відбувається в їх житті. Я навіть спілкувався з одною невіруючою людиною, у якої дитина інвалід, і в такому стані, ну дуже, тобто дитинка вже майже доросла, а її треба на руках носити, там він вигулює постійні масажі, ну тобто є хвороба, яка, ну, дуже сильно прив'язує цих батьків від цього чоловіка. Але він так от сказав, він сказав, знаєш, я познайомився з таким великим кругом людей, які також знаходяться в цій проблемі, в якої діти інваліді. Ну, тобто, ну, цілі організації, в яких навчають один одного робити масаж, це і психологічна підтримка. І він себе там настільки знайшов, тобто він допомагає іншим людям. І він каже, от просто це радість. Я от, ну, до цього, ну, там працював, ну, бізнесом займався, ну, це таке. А тут я відчуваю, що я необхідний для когось. І з одного боку це біда, з одного боку це хвороба, а з іншого боку це, ну, певні можливості, які в житті просто відкриваються. Це просто невіруюча людина побачила якусь, ну, позитивну сторону того, що відбувається. А у нас віруючих людей. І якщо я просто вилупляю очі і собі думаю, отак воно повинно бути, і там вірю, молюсь, а Бог не дає, от просто не дає, то що в мене в серці? Розочарування. От Бог чомусь не підтримав мою ідею.
А ти не дослуховувався до нього, може, в нього, ну, якісь інші плани? Або є якась чудова альтернатива тому, що ти собі придумав. Я кажу, що ці основи не можуть бути хибними. В основі може бути або Божа обіцянка, Боже Слово, тобто твердий фундамент, щоб на нього стати і в ньому зростати, і будувати певну споруду, яка буде благословінням і цитаделлю твого життя. Тому віримо, але віримо не в аби що, а в Боже Слово і в Його обіцянки. Він хто для нас? Батько. І в цьому вже багато, так? Батько. Навіть Христос сказав, якщо у вас, у батьків, дитина попросить хліба, чи ви будете камінюку йому давати? Ну, ви ж так не ведете себе. А чому ви думаєте, що Бог якийсь вам ворог, коли ви віруючі люди в нього? В нього є для вас благословіння, в нього є для вас краще, але потрібно зрозуміти, що це є для мене. Тому віра повинна бути сильною. Віра повинна бути міцною. Але перевіряйте, ну, на якої основі ваша віра. Оці обіцянки Божі рахуйте, читайте про них, їх до свого серця притуляйте і розумійте, що Бог бажає тільки доброго для нас. Тому йдемо за Ним, любимо Його, покладаємось на Нього, знаємо, що все в цьому житті навколо нас залежить від Нього, і не буває навіть маленької дрібнички, як сказано, що волосся на нашій голові, кому потрібно, щоб його рахувати взагалі? Для мене треба, щоб картинка була, щоб я не виглядав лисим принаймні. І для мене це, ну, ок. Ну, і так воно акуратно. А скільки там, я не знаю, скільки в нього волосся на голові. Кажуть, що там декілька десят тисяч. А у Бога все в Excel там. Плюс <laughs> рівно, а там стільки. Невже ми думаємо, що все інше, що відбувається навколо, воно якесь хаотичне або незалежне? У Бога пораховано. Тому це змінює парадігму і взагалі моє уявлення і мій світогляд. І я покладаюсь на нього, я радію, що він батько, я радію, що від нього благословіння. Ще раз прочитаю. Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Зрозумійте, що ті, хто від віри, сини Авраама. Адже Писання, передбачивши, що Бог через віру оправдає язичників, благовістило Авраамові: в тобі благословляться всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть благословенні разом з вірним Авраамом.
Так, ми розуміємо, що ми є виправдані грішники, ми не є праведниками, ми є виправдані грішники. І це правда. Це я нещодавно переглядав список релігійних організацій міста Києва, і там є така цікава релігійна організація православних язичників. І я думаю, о, це єдина правдива назва. Ну, <laughs> так скажемо, як воно є. Бо язичництво, православ'я, воно так дуже сильно пов'язано. Але, ну, це правда. Також про нас каже Бог: ви є виправдані грішники. І апостол Павло каже, я перший. Ну, тобто, не потрібно собі марити, що ми щось з себе можемо уявляти, або в нас є якийсь там великий потенціал, і бути гордим від того, що в мене щось вдається. Ні. Я роблю невміло, з складнощами, я не є якимось там <laughs> професіоналом або розвинутою людиною, я роблю певні похибки, але благословіння в тому, що Бог це, ну, вирівнює, Він перекриває, Він дає можливість рухатися в ньому. Це схоже, знаєте, на човен, який пробитий, але там стоїть помпа, яка витягує воду, яка попадає в човен. Тобто, фактично, цей човен без перспективи, він потоне без цієї <laughs> приспособи. Він просто потоне, тому що в ньому дірка, і він не має можливості спастися. Але стоїть помпа, яка викачує швидше, ніж вода туди потрапляє. І вона дає можливість цьому човну плисти, бути на поверхні і доплисти до мети. Так відбувається в нашому серці. В нас діра. Тобто наші мотиви, те, що ми робимо, воно не вдало. Іноді християни нервують, іноді християни якось ведуть себе, ну, не так, як, ну, повинно бути християнину. І деякі речі, і все недосконало. Якщо ти думаєш, що досконало, нехай пройде час, і ти подивись на те, що ти робив. І ти зрозумієш, що те, що думав ти, є досконалим, це недосконале. Тобто діра велика. Але Божа благодать і його спасіння, і це нам постійно, наприклад, хліболамання нагадує, яке буде у нас через тиждень, про те, що Бог викачує цю воду, яка попадає, для того, щоб ми плили, ми були в безпеці і були благословінням. Цей механізм просто, він постійно повинен працювати. І так воно буде. Друзі, нехай Бог благословить. Зростати духовним життям, вірте в Його силу, в Його слово, тримайтесь в ньому, покладайте свою надію на нашого Господа.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.